Всім доброго дня, друзі! Майданчик CarPark вітає вас. Місто Кам'янське, Республіканська, дев'ять А. Так, сьогодні у нас понеділок. То що будемо робити, друзі? Правильно, щотижневий огляд. Так, автівочки у нас можна придбати також і в кредит. Працюємо ми щоденно. Так що поїхали. Так, це у нас рядочок автоматичних коробок, тож погнали. Це у нас С-кросер, десятий рік, семимісний, повний привід, легкосплави, нуляча від слова зовсім гума. два і чотири газ, бензин, дев'ять тисяч п'ятсот, цінничок на цього красення. Шикарна комплектація, приїжджайте, оглядайте. Поруч Subaru, також повний привід, Outback п'ятнадцятого року, Сполучених Штатів, заднє незначне Д Т П, отаке легкосплави. Комплектація просто-просто шикарна. два і п'ять бензин, клімат і круїз, он датчики відстані, все, що забажає ваша душа, шкіряний салон, пам'ять сімнадцять тисяч двісті за Outback. Passat C C дві тисячі тринадцятого року, дволітровий бензиновий двигун. Отакі от легкосплави, клімат, круїз, шкіра, омивач, все як треба. одинадцять тисяч п'ятсот за Passatик. Це цешечка. Ще й спортом навіть у паспорті написано. Так, Kia Cerato, дволітровий газ, бензин, автомат, простенький, чотирьохступеневий, клімат п'ять тисяч двісті, сьомий рік автівочка. Nissan Leaf перше покоління. Отакий, бачите, зелененький, яскравий, щоб не загубилася автівка на стоянці. Отакі от чорненькі легкосплави. Батарея сок шістдесят вісім відсотків тримає, клімат, круїз, датчики, підігріви керма сидінь, також і тепловий насос стоїть. п'ять тисяч п'ятсот. B M W X один чотирнадцятого року, дволітровий бензиновий двигун, сто вісімдесят чотири конячки, легкосплави, клімат, круїз, датчики, шкіряний салон, омивачі, парктроніки, камера, в общем, все, що ваша душа забажає. дванадцять тисяч п'ятсот за таку B M W-шечку. Clio дві тисячі п'ятого року, один і чотири автомат. Отакий от невеличкий седан, але багажничок там великий, ж повірте, вчора показував. Так, поїхали. один і чотири звичайний атмосферний двигун, кондиціонер, чотири тисячі триста. <clears throat> Так, ось поруч у нас дві фієсти. Ця на механічній коробці, сімнадцятий рік, <clears throat> один і двадцять п'ять газ, бензин. Отакі легкосплави, біленького кольору. Рідна фарба скло, шість тисяч сімсот.
А поруч стоїть із Сполучених Штатів Фієста, один і шість бензиновий двигун, легкосплави. Було замінено лише крило, таке незначне Д Т П. Шкіряне мультикермо, кондиціонер, датчик світла, десять п'ятсот. дев'ятнадцятого року і пробігу лише п'ятдесят п'ять тисяч, друзі. Так, давайте середній рядочок, щоб не пропустив. Це у нас Гольф дві тисячі восьмого року, один і чотири T S I Саха двигун. Так, ціпний, надійний, всі його знають. Так, поїхали. Кондиціонер, задня камера, Android Auto, новенький акумулятор, задні, а, ті, а, е, амортизатори задні також замінені. шість тисяч двісті. Цінничок на оцей хетчбек. Так, це у нас меганчик другого покоління, один і шість Г Б О, п'ять сімсот. Отакий от синенький красень. Так, поїхали. Клімат, круїз, безключовий, п'ять сімсот. Меган дві тисячі восьмого року. Так, повертаю зараз сюди. Це у нас Kia Rio, десятий рік, один і чотири газ, базова комплектація, скло всі рідні, цінничок три дев'ятсот. Бачите, там у нас тіньова зона, то автівочки ще не розтопило сонечко. Так, це у нас Фокус другого покоління, один і вісім бензиновий двигун. Автівочка має датчики дощу. Ех, бачите, от, он, бачите, ниточка підігрів лобового можна вмикнути. Цінничок чотири п'ятсот. Шикарна комплектація, тут підігріви сидінь, підігрів лобового, датчики, все як треба. чотири п'ятсот. Ще один меганчик другого покоління дві тисячі восьмого року, один і шість бензиновий двигун, датчик дощу світла, кондиціонер, парктроніки задні, шість тисяч. За отакий от універсал. Е, це у нас Шкода, Фабія, комбі, біленька красуня, один і чотири M P I двигун простяковий. дванадцятого року автівочка, цінничок п'ять вісімсот п'ятдесят. Автівочка майже вся рідній фарбі, тільки там, де підсвітка номера, є підкрас. Так що приїжджайте, оглядайте, кому такий от невеличкий універсал. Е, Гольф в універсалі дванадцятого року. Отакі, бачите, у нього фарочки затоновані. Так, один і чотири T S I двигун, дев'яносто кіловатний, сто двадцять дві конячки. Ось на цьому гольфу, як і на тому гольфу. Одинаковий, надійний цей ланцюговий такий двигунчик. Так само шестиступочка, кондиціонер, будь ласка. шість сімсот, дванадцятий рік, отакий от універсал.
Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. Автівочка у нас на таких от легкосплавах гарнючих. один і п'ять дизельочок К дев'ять К. Клімат, круїз, підігріви сидінь є, датчики дощу світла, навігація, все є. вісім двісті за цього біленького красення. Поруч Шкода. Е, один і вісім бензиновий двигун. Це у нас, бачите, чотири на чотири All Drive. Отакий височенний кліренс. Будь ласка, легкосплави. Повний привід тут вмикається, самі розумієте, коли вже пішла нагрузка на задню ось. А так ви катаєтесь на передньому. Цінничок вісім сто, автівка одинадцятого року. Автівочка, клімат, круїз, складання, омивач фар, підігріви сидінь, все це є. Така от шикарна комплектація, до речі, в неї також. Це у нас Renault Laguna, один і п'ять дизельочок, той самий К дев'ять К. Е, шкіряний салончик комбінований там, легкосплави, складання, клімат, круїз, датчики, все як треба. Безключовий доступ, от вісім сто, тринадцятий рік, отака от Лагуна. А це у нас Матіз з двигуном нуль вісім, автоматичною коробкою передач, гідропідсилювач присутній. Отакий от зелененький яскравий. Так що, хто шукав собі невеличку автоматичну машину, будь ласка, три сто за дві тисячі восьмий рік оцей Матіз. Fiat Grande Punto, один і чотири бензиновий двигун, легкосплави, двозонний клімат. Цінничок чотири тисячі, дві тисячі шостий рік. От, будь ласка, за чотири тисячі ви отримаєте такий от гарненький, синенький хетчбек. Так що приїжджайте, оглядайте, ось він красень. Так, тут у нас близнята. Це Opel Astra дві тисячі десятого року, один і шість бензин, всі скло рідні. По фарбі також можна сказати, що весь рідний, там одна деталь або дві, сто сімдесят максимум, все інше сто двадцять сто тридцять, вчора оглядали. Круїз, датчики, підігріви сидінь, парктроніки, все є, шість тисяч сімсот. Будь ласка, десятий рік, Astra H. Якщо треба, будь ласка, дев'ятий рік, так само Astra, один і шість бензин, круїз, датчики дощу світла. У багажнику там ще легкосплави з резиновою гумою, е, літо. Тут у нас зима, а там в багажнику літо на легкосплавах. Будь ласка, один і шість бензин, кондьор, круїз, датчики шість триста, дев'ятий рік. Так що таких от два красення в одному кольорі обирати вам.
Так, Лансер дев'яточка на таких от легкосплавах, один і шість бензиновий двигун. Зараз сніг приберу. Газ, бензин, клімат і підігріви передніх сидінь, велюровий салон три тисячі вісімсот. От такий от красунчик. три тисячі вісімсот. Є там декілька по кузову зауважень, тому і такий цінничок. Приїжджайте, оглядайте, автівка чекає. Citroen Picasso, один і чотири бензиновий двигун, клімат, круїз, все автівки присутнє. Датчики дощу світла та без питань. Будь ласка, двозонний клімат. п'ять тисяч двісті за отаку, от, бачите, такий височенький, удобна, гарна посадка. один і чотири атмосферний двигун. Citroen Picasso за п'ять тисяч двісті. Golf Plus дві тисячі восьмого року, один і шість M P I двигун, омивач фар, клімат круїз, підігріви, датчики дощу світла, парктроніки, шість тисяч п'ятсот, восьмий рік, отакий от красень синенького кольору Golf Plus. Так, це у нас Сценік четвертого покоління, один і шість дизельочок, парктроніки триста шістдесят, ось вони, бачите? двадцяті колеса. Ой, по комплектації можна півдня казати. Шестиступка, бачите, рік випуску дванадцятий місяць шістнадцятого року, клімат, датчики, підігріви, тримання полоси, парктроніки, я вже казав, камера заднього ходу, салон шкіряний, ще й підколіннички, і пам'ять сидінь. Так що от, отакий красень. І навіть, наскільки пам'ятаю, там, по-моєму, ще панорама була. Так що отакий п'ятнадцять тисяч за цього от красення. Ви погляньте, який, ну, красень, просто красень. Майже вже як кросовер. Так, і Peugeot три тисячі вісім, один і шість бензиновий двигун, газове обладнання метан стоїть, складання зеркал, будь ласка. сімнадцять такі от красені, будь ласка. Клімат, датчики дощу світла, круїз, все є. сім тисяч шістсот, десятий рік, Peugeot три тисячі вісім. Ось він такий красунчик. Так, це у нас Сценік другого покоління з автоматичною коробкою передач. Шикарна комплектація, легкосплави, складання, безключовий, датчик дощу світла. Он там люк панорама, все, що треба. шість тисяч сто, будь ласка. За оцього красення вже другого покоління Сценік. Так що всі автівки, бачите, які просто красунчики. І на днях от зайшов Туран дві тисячі дев'ятого року, автівочка сімимісна, один і шість M P I двигун, так всіми полюбляємо. Отакі от чорненькі легкосплави, кондиціонер, круїз, всі чотири склопідіймача маємо, лінзовані фари. сім тисяч, Туран дві тисячі дев'ятого року, сімимісний.
Так що, друзі, отака кількість автівок на понеділок. Нагадую, працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. Кожну з цих автівочок можна придбати в кредит. Для цього написати Viber нам, яку автівка вам сподобалась, яка сума, або зайти в наш Telegram, в чат-бот, і там вже бот вам відповість на основні питання, розрахуночки. Місто Кам'янське, Республіканська дев'ять А. Приїжджайте, оглядайте, майданчик CarPark чекає саме вас.